Здавалося б, хто не чув, що дороги в Україні – це її біль. Розбиті, криві, із неякісним асфальтом. Це знають усі, тільки не Укравтодор. На наукові дослідження того, як треба будувати, там готові цього року витратити 10 мільйонів гривень. Мої колеги провели десятки розслідувань і довели, що наша система зведення доріг абсурдна. Тільки послухайте. Укравтодор сам обирає підрядника, що поставляє матеріали для будівництва. Сам будує і, головне, сам себе контролює. 2 роки тому уряд створив спеціальну інспекцію, що нібито має контролювати стан будівництва. Але дати їй по шапці може тільки Міністерство інфраструктури, тобто ті ж самі власники Укравтодора. Приміром, у тій же Польщі за дороги відповідають десятки будівельників, переважно іноземці. І доріг там удвічі більше, хоча їхня територія вдвічі менша за Україну. Однак ми, патріоти, усі гроші мають залишитися в країні. Неважливо, що вони осідають у кишенях кількох десятків можновладців. Коли закінчиться масове обкрадання наших водіїв? Не дала заховати голову в пісок дорожнім чиновникам Леся Подинська.
Фактично дірки. На папері ледь не автобани.
Офіційні, да, на папері. Ми, виявляється, асфальтом покрили всю територію, тому що там приписки такі неймовірні.
У позашляховик чи одразу на віз, куди пересідати українським водіям, аби можна було їздити.
У нас будет вообще катастрофа с дорогами, потому что мы набрали кредитов в долларах, в евро. Деньги будут просто съедаться вот этой курсовой разницей.
Ми відкрили таємницю, за якими схемами крадуть гроші автодорожники.
Гідравлічний прес буде його давити і на екрані покаже, яку нагрузку витримує.
Вся влада в одних руках. За словами експертів, це головна проблема автодорожньої системи в Україні.
Міністерство, монополіст. Є Автодор, монополіст. І третій монополіст контролює. Ну, це однозначно корупція, це однозначно зловживання. Ніде в світі це не існує.
А схема така: Укравтодор разом зі всіма своїми представництвами в областях підпорядковується Міністерству інфраструктури.
Дорогами загального користування опікується в Україні Укравтодор.
Це всі ті дороги, які сполучають села з райцентрами, обласні міста зі столицею, а також автотраси міжнародного значення.
Ті, які сполучують столиці інших країн з столицею України. Три міжнародних транспортних коридори від Львова до Києва, так один, інший від Ужгорода до Львова, і тут, безумовно, від Києва до Одеси, дев'ятий коридор, і, безумовно, він уходить на Гельсінки і на Москву.
Опіка дорогами відбувається приблизно так. Спочатку Укравтодор обирає ділянку шляху для ремонту, розробляє проект і подає його до Міністерства інфраструктури. Тут проект погоджують, відтак автодорівці оголошують конкурс для будівельних компаній, аби вибрати ту, яка й проведе ремонт.
Всі ті роботи передаються тільки на конкурсних засадах.
Вони передаються на конкурсні торги,
Та й Укравтодор.
Які проводить хто?
Тендер виграє своя компанія. Це смішно. В даному випадку виграє Автодор. Але вона потім наймає субпідрядників. А це вже ЧП, ПП, ПП.
Далі ця компанія ремонтує відрізок дороги, закуповує матеріали і вгадайте, хто контролює її роботу. Правильно, Укравтодор. Причому абсолютно на всіх етапах. Тож роботу закінчили, відзвітували, що все гаразд. В'ячеслав, громадський активіст, стежить за тим, наскільки наші автошляхи відповідають європейським стандартам. Чоловік не з чуток знає, як воно незаконно економити на дорогах.
На подушке. Что делают? Берут старый щебень чаще всего. Вот, его там каким-то образом очищают и говорят, что это практически новый, все нормально. На самом деле он уже разбитый, и при нагрузках он просто проседает.
Загальну систему експерт розповідає на прикладі столичного проспекту Бажана, який готували до Євро-2012. Після ремонту минуло всього 2 роки.
Последний слой не доделали, вот уже ямочный ремонт пришлось сделать. Трещины пошли, виден люк, на сколько сантиметров он выступает, люди колеса здесь оставляют.
На загальних трасах свої схеми. Можна зекономити на пальному
Например, 8 раз надо прокатить катком минимум, чтобы оно нормально уложилось. Каждого слоя, каждого там этого вот. Что делают? Ну, 6 раз.
або ж на ширині дороги.
Сэкономили на обочине. Буквально сантиметр, да? Сэкономил на сантиметре дороги. Получилось, если бы брать так по периметру, там несколько сот миллионов долларов.
Десь, як правило, 50% йде на відкат, 50% на будівництво.
А от державні експерти про такі речі й не чули.
Я не стикалася з такими випадками, коли у нас укладали меншу товщину асфальтобетону, ніж потрібно.
Не стикалась. Ніж потрібно за нормами.
Панові Василю частенько й самому доводиться перевіряти ремонт дороги. Махінації навідріз заперечує.
Дехто каже, що там не докладають який шар.
Да, це неправда.
Це нереально.
Це нереально.
Це нереально, це неможливо, тому що у нас дуже багато контролюючих організацій, на превеликий жаль.
Чому?
І вони приходять і роблять ті керни.
А кому?
В лабораторії можна зробити спеціальні виробки, керни, де чітко зробити аналіз і товщини, до речі, вкладеного асфальтобетону, і якість матеріалів.
Що ж, перевірити легко, спробуємо й собі. Разом із незалежними експертами взяти керну, а це проба асфальту, і переконатися, чи відповідає фактичне тому, що на папері. Вибрали трасу Київ-Одеса, дорога міжнародного значення, яка щораз топиться разом зі снігом. Звісно, без дозволу Укравтодору результати їхнього ж будівництва перевіряти не можна. Ми попросили дозволу і результати тестувань за мить.
Мы последние 25 лет просто проедали советское наследие.
Нагосподарювали так, що нині зі 170 тисяч автошляхів усього 1,5% якісних.
Дорога, вона вимагає постійного догляду протягом року. Протягом року, не через 10 років, ні через 5 років, не через якийсь там термін, а протягом року.
Єдина проблема – відсутність грошей, кажуть дорожники.
Відсутність фінансування однозначно.
Тобто проблеми з корупцією, з тим, що от кажуть, що на дорогах відмивають 60% коштів, це абсолютно неправда, правильно?
Абсолютно. Я кажу, голову на відріз даю, що такого немає.
Нагадаємо, цьогоріч Укравтодору пообіцяли 21 мільярд державних гривень. Наразі виплатили тільки 8,5. Але дороги ними ніхто не латав. 7 мільйонів уже віддали лише за відсотки, за борги.
Бюджет Укравтодора, він приблизно 60 його відсотків іде на покриття займів попередніх років.
Ні доріг, ні грошей, тільки борги.
У нас вважається, ми будуємо дуже дешеву дорогу, значить менше витрачаємо, а потім постійно ремонтуємо. В Європі все навпаки. Там зразу будують дорого, якісно і менше ремонтують.
Що ж, ми на трасі Київ-Одеса разом із Укравтодором просимо взяти проби дороги, але тієї, яка вже простояла після ремонту бодай 2 роки.
Ми домовилися з Укравтодором, що будемо тестувати ту ділянку, яку оберемо самі. Однак сьогодні нам пропонують тестувати ось цю нову ділянку.
Ми беремо керни тільки для своїх випробувань, в своїй лабораторії, а це не наша ділянка, вони нам не передані в роботу, ми не можемо взяти, ми не контролююча організація, ми підрядна організація.
Нам запропонували тестувати нову дорогу, але вслухайтесь, перевіряли б асфальт ті самі люди, які його розробили. Ну, в Автодорі так звикли. Самі будуємо, самі контролюємо. Щоправда, у лабораторію ми таки зазирнули, і ви тільки подивіться, сучасне обладнання, яке контролюють на комп'ютері.
Працюють оператори, вони через комп'ютер на екрані слідкують за процесом виготовлення асфальтобетону. Кожен оператор слідкує за подачею матеріалів, за їх якістю, за кількістю, за температурою.
А тут можна дослідити будь-який шар асфальтобетону. Зараз, стискаючи цей зразок, якраз перевіряють, яке навантаження він спроможен витримати.
На 28-й сутки бетон Б-30 він почав тріскати, це його якраз проектна міцність.
А на цьому апараті визначають стійкість асфальту у спеку.
Коли шарик проникне крізь кільце з бітумом, торкнеться нижньої пластини, це зафіксує лазер, ми будемо бачити температуру розм'якшення першої і другої проби.
Що ж, будемо сподіватися, що зараз дорога Київ-Одеса в надійних руках.
По нових дорогах будемо їздити не менше.
30-40 років?
<laughs> Так.
Однак, схоже, за старі промахи ще довго платити. До вашої уваги ексклюзивний документ про те, як тринькають наші гроші. У 2009-му від будівництва тієї ж траси Київ-Одеса відсторонили дві італійські компанії, порушивши угоду. Причина – Укравтодор не мав всіх потрібних документів.
Итальянцы, там немецкие фирмы, французские фирмы. Не могут они в наших коррупционных условиях работать.
Іноземці подали до суду, вимагаючи 47 мільйонів євро компенсації від Укравтодора. Уявіть собі, захищають у суді автодорожників чомусь французькі юристи за майже мільйон доларів, наших із вами доларів. На якому етапі зараз тяганина коментувати відмовляється і Міністерство інфраструктури, і Міністерство юстиції. Якщо ж справу програють, то на плечі українців повісять ще один борговий зашморг розміром 940 мільйонів гривень, дякуючи Автодору.
Если вот раньше говорили, что откаты на дорогах составляли там 20%, 30%, то сейчас называется вот неформальная сумма там до 60%.
Генпрокуратура, яка останні роки приписувала Укравтодору мільйонні зловживання, результати усіх своїх проваджень замовчує. На наші запитання назвати суми махінацій і кількість покараних чиновників ми отримали відмову.
Надати запитувану інформацію не видається можливим.